Що змінилося б у процесі мобілізації та у сприйнятті державних інституцій, якби територіальні центри комплектування в Україні були укомплектовані виключно жінками? Йдеться не про оцінку професійних якостей за статевою ознакою і не про спробу протиставлення, а про аналіз соціально-психологічних, управлінських і суспільних наслідків такої моделі. Перш за все, варто звернути увагу на психологічний аспект першого контакту громадянина з ТЦК. Для більшості людей цей контакт супроводжується підвищеним рівнем напруги, страху та внутрішнього спротиву. Сам факт візиту до такої установи часто сприймається як загроза особистій свободі або навіть життю. У разі, якщо всі працівники ТЦК були б жінками, початкове емоційне сприйняття могло б бути іншим. Соціальна психологія вказує на те, що жінок частіше асоціюють із менш агресивною моделлю комунікації, з більшою схильністю до пояснень та діалогу. Це могло б частково знизити рівень напруги на початковому етапі спілкування, змінити тон розмови та зменшити кількість конфліктів, що виникають саме через форму подачі інформації. Разом із тим, варто чітко розуміти, що наявність жінок у ТЦК сама по собі не скасувала б ані законодавчих норм, ані обов'язків громадян. Мобілізація як процес не змінюється від статі посадової особи, яка її реалізує. Працівниці ТЦК мали б ті самі повноваження, відповідальність і вимоги до виконання наказів. Тому конфлікти, пов'язані зі страхом служби, недовірою до держави або небажанням брати участь у бойових діях, нікуди б не зникли, вони лише могли б змінити форму, але не зміст. Окремої уваги заслуговує питання суспільної реакції та інформаційного поля. Повністю жіночий склад ТЦК неминуче став би предметом активного обговорення в медіа та соціальних мережах. Для одних це виглядало б як гуманізація системи, для інших – як спроба емоційного тиску або маніпуляції. Будь-який інцидент за участю працівниці ТЦК миттєво набував би широкого резонансу, адже суспільство сприймало б таких жінок не лише як посадових осіб, а й як символ змін у самій системі мобілізації. Це створювало б додатковий психологічний тиск і підвищену увагу до кожної помилки. Поширеною є думка, що зміна складу ТЦК могла б вплинути на рівень корупції. Проте, з управлінської точки зору, корупція є наслідком недосконалості системи контролю, а не особистих якостей чи статі працівників.
За відсутності прозорих процедур, цифровізації та реальної відповідальності будь-яка структура, незалежно від того, хто в ній працює, залишатиметься вразливою до зловживань. Тому сам факт присутності жінок не став би вирішенням цієї проблеми без глибших реформ. Водночас важливо враховувати емоційний фактор і моральне навантаження, яке лягло б на працівниць ТЦК. У багатьох випадках рішення, озвучене жінкою, сприймалося б не лише як адміністративний акт, а як особистий моральний вибір. Це створювало б додатковий тиск, адже кожне рішення супроводжувалося б емоційними очікуваннями з боку громадян. За тривалої роботи в такому режимі ризик професійного вигорання значно зростав би. Що стосується довіри до держави, то на початковому етапі суспільство могло б сприйняти такі зміни позитивно. З'явилося б відчуття більшої людяності та відкритості, проте з часом стало б очевидно, що довіра не формується виключно через зовнішній образ інституції. Вона залежить від справедливості правил, однаковості їх застосування та відчуття, що держава діє чесно щодо своїх громадян. Без реальних змін у самій системі навіть найкращий імідж не здатен утримати цю довіру надовго. Підсумовуючи, можна зробити висновок, що повністю жіночий склад ТЦК міг би змінити стиль комунікації, знизити початкову напругу та вплинути на суспільне сприйняття мобілізації. Однак він не усунув би ключових проблем, пов'язаних із самою системою. Стать працівників не може замінити структурні реформи, а справжні зміни можливі лише тоді, коли держава будує прозорі, зрозумілі та справедливі правила взаємодії зі своїми громадянами.